Всім привіт! Сьогодні розглянемо такий модуль, яка його назва конкретно не знаю, але зроблений так, ну, якісно за відчуттями та на вигляд. Значить, ну, на AliExpress він підписаний як P D, тобто Power Delivery шістдесят п'ять ват Fast Charging Модуль. Він для чого призначений? Для того, щоб, ну, можна було, наприклад, при... я вже підпаяв провода сюди для тесту, подивимось. З напругою на вхід йому подається від восьми до тридцяти вольт, як тут вказано. І на виході ми будемо отримувати напруги на п'ять, п'ять вольт, дев'ять вольт, дванадцять вольт, п'ятнадцять та двадцять. От, також, забігаючи наперед, скажу, що цей модуль не є підвищувач, ну, підвищувальним, тобто він не підвищує напругу. Якщо ви, наприклад, дасте на нього дванадцять вольт, а захочете зняти там п'ятнадцять чи двадцять, то ну, вам це не вдасться. Якщо ви хочете знімати двадцять вольт, то треба давати трошки, ну, більше. От, саме тому ну, він підходить навіть там для зарядки ноутбука, да, наприклад. Тобто, ну, можна виготовити, там є ноутбуки, які від Type-C працюють та заряджаються. Значить, максимальний струм три цілих двадцять п'ять сотих ампера і двадцять вольт, ну, тобто ось і виходить ці шістдесят п'ять вольт. Також, забігаючи наперед, скажу, що під'єднував я ноутбук до нього. Дійсно, ноутбук заряджався, працював. От, зараз я вам прикладу список протоколів, та які, з якими він працює, щоб довго не перераховувати, не витрачати час на це на відео. Ви можете поставити паузу та подивитись. Значить, у нього вони бувають такі тут просто для контактів, для пайки, бувають ще з такими роз'ємами, як, знаєте, як на роутерах, тобто п'ять п'ять два один або п'ять п'ять два п'ять, тобто такі їх бувають три види. От, для зручності, ну, можливо, комусь такий роз'єм підійде. От, значить, в нього є захист від перенапруги та низької напруги на вході, тобто захист від перевищення струму на вході, теж є захист від короткого замикання на виході.
захист від перегріву всієї плати. Ну, подивимось, наскільки вона гріється теж. Сьогодні це зробимо. От, значить, я його особисто планую використовувати, там я декілька їх взяв і різних взяв, тобто, щоб були різні протоколи, хоча тут, в принципі, більшість підтримується. Зроблю просто, ну, корпус там, наприклад, з медіаконвертера там старого, чи і декілька штук поставлю. Таких ще там інших. Зроблю такий зарядний пристрій, який буде, наприклад, я можу на клемах будь-то там десь в авто чи на природі, чи навіть до блока живлення там з ноутбуку під'єднатися, і або навіть вдома, якщо мені багато гаджетів треба буде заряджати, щоб вони були незалежні, бо оці зарядки, які дешеві, вони, наприклад, багато портів, але вони всі паралельні, одна працює там по якомусь своєму протоколу fast charging, ну там, наприклад, на дев'ять вольт під'єднуєте інший споживач в сусіднє гніздо, і вони всі стають на п'ять вольт, ну тобто не дуже зручно. А ті, які не паралельні, вони там дорого коштують. Цей модуль коштує небагато, тому їх декілька поставити, заживити, і кожен пристрій можна заряджати буде швидкою зарядкою і швидко, великим струмом, і вони будуть незалежні. Так, що ще важливо з приводу цього модуля? ка ка де в нього перетворення від дев'яноста двох до дев'яноста семи відсотків, ну це в залежності, з якими напругами ми працюємо. Та пульсації менше за двісті мілівольт, ну це теж добре. І споживання струму без навантаження менше трьох міліампер. Такі характеристики заявляють. Зараз підключимо його до блока живлення. Я трошки віддалю зображення. Я думаю, ви вже роздивились цей модуль. Значить, як ми будемо робити? Я під'єднав до живлення цей модуль. Живлення буде з ноутбучного блока живлення. Зараз під рукою нема іншого, більш потужного, я там відвіз його, ну, неважливо. Значить, Type-C-шний шнурок у нас йде, кабель.
І будемо застосовувати, ну, такий простенький тригер. Він простенький, але тут можна будь-який режим виставити. От у нас є три перемикача нуль або один, і в залежності від комбінації, яку ми виберемо, така напруга і буде тут. Тобто, якщо ми вибрали там три нулі п'ять вольт, один нуль нуль це дев'ять, один один нуль це дванадцять, нуль один нуль там п'ятнадцять. Е, хотів спочатку зняти цей модуль теж, але нема чого тут знімати, тож е, від нього у нас буде йти контакти на наше навантаження. От, е, зараз просто подивимось, як він переключає різні напруги. І почнемо, от, наприклад, з п'яти вольт. Під'єднуємо, бачимо тут індикацію зразу, тут індикація є. І бачимо тут п'ять і один вольта. Сподіваюсь, вам видно. От. Значить, ну, дамо, наприклад, зараз там, давайте для початку один ампер. Тобто навантаження тримає, піднімаємо до півтора, теж тримає, піднімаємо до двох, теж тримає, включилось охолодження. Ну і давайте, напевно, ще трішки піднімемо, там, наприклад, до трьох. Напруга може трошки падати, бо з'єднання тут на крокодилах, провода різного січення і Type-C, тригер так собі. Але загалом ми зрозуміємо, що модуль там працює чи не працює. два з половиною ампери і додаємо ще два і дев'ять, три. Бачимо, що є три ампери. Тобто в цьому режимі він працює нормально. Зараз я зміню напругу.
Напругу ми змінимо на дев'ять вольт. Так, неправильно переключив. Одинички тут знизу, а нулі зверху. Підключаємо. І бачимо дев'ять і два вольта. Ну, струм ми зменшимо. У нас навантаження тільки на тридцять п'ять ватт. Тому максимально шістдесят п'ять ватт, двадцять вольт і три ампери ми не перевіримо, але ноутбук підключав і все було, ну, добре. От, зараз навантаження є більш потужне, але воно теж не тут. Не в цьому місці, де я знімаю. Включаємо навантаження півтора ампера. Як бачимо, тримає, плати всі працюють, навантаження є. Ну, давайте підіймемо до двох ампер. вісім і дев'ять вольта майже без просадки, два ампера. Ну, можемо ще додати трошки. два і п'ять, вісім і вісім вольта. три ампера вісім і сім. Ну, тут досить непогано він працює. Ця просадка може бути за счет оцих, за рахунок оцих усіх дротів. Зараз я знижую струм і ми переходимо на дванадцять вольт. дванадцять вольт це у нас е, один, один, нуль. Бачимо дванадцять тридцять один вольта. Включаємо навантаження один ампер. Так, видно. Даю півтора. Тримає дванадцять. Даю два ампери. Тримає, просадка мінімальна. Ну, і це у нас буде пік, бо дванадцять на три це вже тридцять шість, а в мене тут на тридцять п'ять навантаження. Тобто воно зараз в захист піде. Пішло.
Ну, майже два і дев'ять було, уходить в захист. Ну це е, саме навантаження уходить в захист. Плати як працювали, так і працюють. З цим питань нема. Зараз е, прибираю навантаження і ми переходимо до п'ятнадцяти вольт. Тут у нас має бути нуль, один, нуль. Те саме бачимо, да, є у нас п'ятнадцять і три. Під'єдную навантаження, даю, ну, два ампера, да? чотирнадцять дев'яносто два просадка мінімальна. Тобто працює все як треба. І переходимо на двадцять вольт. Це у нас нуль один один. нуль один один. Перемикаю, навіть не від'єднуюсь. Тут дев'ятнадцять показує, тому що блок живлення на дев'ятнадцять і п'ять вольта, то може із-за цього тут нижче показувати. Але ж навіть в цьому випадку він дає цю напругу. Так, ну два ампера ми при двадцяти вольтах не можемо дати, це вже буде сорок ватт. Давайте дамо для початку один ампер. Це у нас вісімнадцять там ватт, да? І дамо півтора. Працює. Ну, дамо ще трошки. Зараз подивимось саме пік. І відключається. Ну, зумовлено це тим, що живлю я його зараз від блока живлення, який від е, ноутбука. От, так, значить, е, що ми зараз зробимо? Ми зараз візьмемо е, цей модуль, перелаштуємо, ну, наприклад, на дванадцять вольт.
І дамо йому максимальне навантаження, яке тут можемо, тобто близько там трьох ампер. І подивимось, чи буде він хоч трішки там грітися. Загалом таких модулів я вже використовував, вони мені подобаються. Надійні, такі якісно зроблені і, в принципі, ну, такі мало якісь бракованих, навіть не скажеш, що і китайські. І все заявлене, воно витримається і працює. Що там для ноутбуків ще може є варіанти, а як для прикладу там для телефонів і цих розмірів, ну, взагалі гарний модуль. Так, значить, переключаємо цей тригер. дванадцять вольт, даємо навантаження. Зараз він переключився. Навантаження включили. Подаємо струм. Ну, дамо дванадцять вольт і нехай там, бачимо, на два і сім вже він почав відключатися. Ми включимо тоді два і шість ампера. І нехай він так попрацює. І так, в приміщенні майже двадцять сім, сім, двадцять вісім майже градусів. Тобто, ну, доволі таки тепло, да? От, зараз подивимось, що тут по нагріву. Зараз по всій платі пробіжимось, подивимось, а потім подивимось, яка частина найбільше гріється. Найбільша температура у нас сорок шість і три. Пропрацювало воно там, в принципі, хвилин, напевно, п'ять. От, і е, бачимо найбільшу температуру сорок шість і шість, да, чи сорок шість і три там скільки було.
Майже вся плата десь тридцять градусів, оці всі частини. Тобто там тридцять три, тридцять п'ять у нас у цій частині, де чіп. Де чіп у нас навіть сорок чотири місцями, сорок два, сорок чотири. На дроселі тридцять шість, а там, де чіп, там сорок шість, сорок два, сорок шість і вісім максимально бачимо. Тобто він не дуже гріється. Е, значить, е, але якщо як для ноутбука використовувати, то охолодження якесь треба робити. Бо це у нас там тридцять ват десь навантаження і в принципі, в принципі, в принципі, ну, буде грітися вона сильніше. Тому, е, якщо будете робити таке щось, як для ноутбука, або там, ну, двадцятивольтове, і хочете самі ці три двадцять п'ять ампера, то охолоджувати чимось потрібно. Можливо, якісь там робити активне охолодження, там, чи якийсь кулер ставити, або радіатори. Хоча радіатор тут, я не знаю, незручно буде ставити. А, але плата класна, вона всі свої характеристики заявлені, в принципі, виконує. Я їх вже застосовував. Як для телефонів, там, планшетів, то класний вибір. І е, якщо там просто для телефонів, там, якщо дев'ять-дванадцять вольт, ну, мова про ці напруги йде, то ось, бачите, да, там дванадцять вольт, два і шість ампера, як правило, телефони там дванадцять вольт, півтора ампера, дванадцять вольт, ну там два ампера, це е, вже, ну, ті, що я там користувався, то у них такі е, струми, і ну, такого не буде там нагріву, хоча і це не нагрів. От. Ну а на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Дуже цікаво, коли люди щось додають, і те, що я там знав і не сказав, або іноді буває таке, що навіть там не знав і цікаво, потім щось там заходжу в Google, теж знаходжу якусь для себе нову інформацію, то таким людям е, теж дякую. Е, Підписуйтесь, лайкайте, давайте будемо розвивати канал, скоро майже буде рік. Якщо ми наберемо кількість там переглядів всього, то ну, буде канал розвиватися і надалі.
Е, Всім до наступної зустрічі.